Аби привернути увагу до проблеми нещасних випадків та смертності на робочому місці, Міжнародна організація праці оголосила 28 квітня Всесвітнім днем охорони праці. Цього року його відзначають під гаслом «Безпека праці та здоров'я під час використання хімічних речовин на виробництві». Це обумовлено тим, що збільшення використання хімічних речовин породжує реальну загрозу. Тільки в 2013 році в Україні на підприємствах хімічної промисловості травмовано майже 200 чоловік, 19 із яких смертельно. Що стосується Кривого Рогу, то тут найбільший рівень травматизму спостерігається в гірничодобувній промисловості. Контроль за додержанням законів та інших нормативно-правових актів щодо питань охорони праці, а також зниження рівня травматизму та нещасних випадків на робочому місці покладений на Криворізьке гірничо-промислове територіальне управління Держгірпромнагляду України. Його співробітники стверджують, що 80 випадків травматизму трапляються через порушення трудової та виробничої дисципліни.
Что касается травматизма в этом году, то есть уже можно сказать за 3 месяца, общий травматизм снизился незначительно, смертельный остался на уровне прошлого года. В целом по предприятиям, которые подконтрольны теруправлению, это 5 случаев против 5 смертельных. По криворожским предприятиям это 3 случая против 3 случаев. И в основном это случаи, те, которые происходят на предприятиях, которые ведут подземную добычу руды. Как было проблемы в них, так и не остаются. Это в основном КЖРК у нас, как всегда. Опять же, случай в них произошел уже смертельный. Это Кривбасшахтострой, и произошел случай, долгое время там не было, это на машиностроительном предприятии, это КЗО.
За 3 останніх місяці на підприємствах, піднаглядних Криворізькому гірничо-промисловому територіальному управлінню, зареєстровано 62 випадки загального травматизму. Зокрема, на підприємствах Кривого Рогу за 3 місяці поточного року зареєстровано 40 нещасних випадків. Найбільшу кількість травматизмів допущено на підприємствах «Кривбасзалізрудком», «Євраз Суха Балка», КЗГО, «Криворіжшахтобуд». Проблеми охорони праці полягають також в недотриманні законів малими підприємствами, особливо будівельної галузі. Тут досить часто використовують нелегалізовану найману працю. Люди працюють на свій страх та ризик, а підприємство не відповідає за своїх працівників. Половина випадків травматизму у будівельній галузі є прихованою інформацією.
Строительной отрасли за прошлый год, включая скрытые, фактически сравнялся с травматизмом с угольной промышленностью. 100 в угольной промышленности, смертельной я называю, и 98 в строительстве. Фактически на всех предприятиях, которые не входят в сферу влияния профсоюза, на всех абсолютно предприятиях, где отсутствует профсоюз, первое – это скрытый травматизм. Фактически показывается смертельный и, не дай бог, там, ну, и групповой. Все остальное не показывается. На тех случаях, которые приходится мне расследовать, фактически погибший не имеет никакого потом права, или, вернее, он, а его семья получить какое-то возмещение или страховое даже возмещение.
Фактически он бы как сам нанялся, он бы как сам пришел, участвует в большом каком-то строительном проекте, выполняет в тяжелых вредных условиях какую-то работу, а фактически он сам несет ответственность.
Сьогодні співробітники профспілкових організацій та Криворізького гірничо-промислового територіального управління намагаються активізувати спільну роботу зі зниження рівня травматизму та нещасних випадків на робочому місці.
Самой работы. Ну,